Благодійний фонд Дениса Парамонова продовжує підтримку вітчизняного спорту. Парково-історична зона на річці Рось у Білій Церкві вже не вперше стає територією спорту, здоров'я, свята і навіть реалізації екофілософії. Місцевий вейк-парк «Пляж» організовує змагання, на які збираються спортсмени зі всієї країни.
Дякуючи благодійному фонду Дениса Парамонова, у нас організовано все по всім стандартам міжнародних змагань. У нас є медична підтримка, у нас є необхідний звук, у нас є навіть грошові призи для учасників. Це стимулює, реально стимулює людей, особливо молодого віку, дітей.
Ну, сьогодні у нас тут змагання, програму свою я откатав, все чистенько зробив. Сподіваюсь на перше, але думаю, що буде друге.
Це перше змагання в цьому сезоні. Ми відкрили направлення інклюзивних хлопців. У нас є база підтримки, у нас психологічна підтримка є, у нас є дошки з спеціальними кріслами, тобто якщо ви не можете ходити або там, не дай Боже, там ампутована якась кінцівка, ми знаємо, як допомогти вам приєднатися до цього виду спорту.